Можна я просто промовчу? Ну що, ви чекали його? Kirke Overdose. Вже у мімімі. Той самий Kirke, на котрий половина людей молиться, а інша половина просто закочує очі і каже «фу». І от тепер уявіть, що Tiziana Terenzi вирішили в один день зробити так, що ті, хто вже люблять аромат, закохались в нього ще більше, а ті, хто фукають, просто зомліли. Overdose – це не просто сильніше, це не просто яскраві фрукти, це фрукти, котрі накачані стероїдами. Це коли шлейф не просто довгий, а коли ти пішла і ще півміста переконалась, що ти там була. Це коли ти заходиш у кімнату, і люди намагаються зрозуміти, хто тут богиня. Любиш увагу? Бери. Не любиш увагу? Ну, тоді просто нюхай із флакону і роби вигляд, що це випадково. Для замовлення пиши у Direct, розпив від трьох мілілітрів.